Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду робити салат. Вроді як, ну, звичайний салат, але трошки незвичайна заправка. Заправка у нас буде е, не майонез, а горіхова така. Отут у мене всього-навсього зважила і сама здивувалася. Вони сухі, висушені. До речі, ви зверніть увагу, який колір горіха. Вони піджарені, але жарені не на сковорідці. Дуже-дуже вдалий метод горіхів. Це для тих, у кого є котли, ну, хто живе в частному секторі. В принципі, в квартирах теж є котли. Ну, в общем, должен бути отопительний котел на зиму. Зробили, ось Юра зробив от таку, звичайна коробочка, казалось би, коробочка. Але весь секрет цієї коробочки в тому, що тут прорізані е, болгаркою отакі от полосочки. І покажи внутрі, видно, що вони світяться, ці полосочки були.
Угу. Ну, не обов'язково болгарки, можна подовбати їх гвоздиками, шилом.
Да, можна подовбати гвоздя. В общем, саме головне зробити решето внизу. І наклали горіхи, поклали на котел, і жарити не треба. Вони такі прямо смак жареного горіха. Ну, цим самим ми собі скорочуємо ці всі процеси, пожарки і все остальне. Вони, в общем, горіхи готові. Е, ми їх побили, і тут всього-навсього шістдесят сім грам горіхів. Зважила на вис-, на вісах і сама здивувалася. Значить, вертаємося до заправки. шістдесят сім грам горіхів. Е, так у мене вийшло. <laughs> Трошки чеснику ось, оливкова олія і треба оцет. Оцет може бути яблучний, може бути бальзамічний, як у кого який. Я буду класти яблучний. Значить, составити салат сам купила сьогодні рукула. До речі, недорого в А Т Б, дуже зручна от упаковка і можна купляти. Салат хороший, перевірили, ми його вже всю зиму їмо. Так, і тут у мене трошки огірочків, це ветчина і отака от капусточка. Ця капусточка, якщо її порізати ножом, то вона буде тверда. Але я знайшла метод, я її тру її просто на звичайну тертку. На отаку звичайну тертку. І вона геть по-другому, тоді в салаті воно м'ягеньке і їсться хорошо, і навіть додає соковитості салату, коли ми натремо її на тертку. Ось таке воно виходить і дуже-дуже смачно виходить. Ну, це я потру, не буду забирати ваш час. А зараз зробимо заправку. Значить, всипаю сюди горіхи, тоді ріжу чесночок, додаю оливкову олію. Зараз буду міряти ложкою, щоб знати, скільки треба. Раз, два. Два, дві столових ложки, ви бачили повні. Сюди ж додаю столову ложку яблучного оцту.
І це все перебиваю блендером. Зараз буду дивитися, чи вистачить тої оливкової олії, якщо треба буде, будемо додавати. В общем, з цим соусом вийшла ціла історія. Согласно оригіналу рецепта, тут повинно бути чотири інгредієнта. Горіхи, часник, оливкова олія і оцет. І все. Зробили ми такий цей соус, перебили, спробували, і нам ну, здалося, що тут багато чого не вистачає. І багато чого, значить, що ми додали? Добавили сюди столову ложку десятивідсоткової сметани. Я навіть покажу вам, я таку зараз купляю, тому що мені жирного не можна. Ось така, ось, десять відсотків сметана. Столову ложку цієї сметани. Добавила тоді. Далі добавили гірчицю, перець, сіль, само собою, гірчиця, одна чайна ложка французької гірчиці. І, ну, собственно говоря, все, да? Да.
Мед добавляли.
А, мед, да, обов'язково хорошу чайну ложку меду. Любому соусу для салату не вистачає солоду. От солод должен бути. Цукор ми не використовуємо, а мед додали меду, чайну ложку меду. Я все це в описі буде описання. Кого зацікавить цей соус, то я подробно все розпишу, скільки чого додавалося. І тепер ми його довели до такої консистенції і до такого смаку, який нам подобається. Перед цим я робила там салат, він там був два види гірчиці, оливкова олія, тоді там часник і дуже суперова заправка. Ну, це вирішили спробувати другу, бо та вже трошки піднадоїла. А це смачна, вийшла смачна. Горіх дає свій смак, тим більше, що він смажений горіх, дає свій смак, гірчиця дає свій смак, а то було, ну, було ніяке. А тепер воно вже додалося цього дійсно смаку, що називається соусу для салату. Ну, а тепер будемо збирати салат. Значить, беремо тарілку нашу улюблену, таку велику. От, салат я різати не буду, я його таку буду рвати. Ой, запахла рукола. Ну, от він, бачите, трошки незручно, що він не лється отак, що можна полити салат, а його треба накладати. Але от горіхи. Тут сама цінність в цьому салаті – це горіх. Горіх дасть свій смак, я уявляю, я думаю, що це буде смачно. Ну, все одно ж треба що ж спробувати нове. Все одне й те саме не хочеться їсти кожен раз.
Так, хватить на цей слой. Тепер додаємо капусту. У мене буквально п'ятдесят сім грам, теж там шістдесят сім, тут п'ятдесят сім, ну так вийшло. Е, вітчини. Я її порізала соломкою. Ну і в мене там на каналі є, я вже показувала, дуже така, ну як для нас, так це для мене це находка. Я беру самий звичайний кисломолочний сир, втрамбовую таку в лоточок і солю, і знов шар, і знов посолила. І в ітогі він виходить дуже такий смачний соляний сир для салата. Не треба ніякого там пармезана, не треба, не... Ну, звісно, це так, як кажуть, не... <laughs> економ варіант. От. І оце цей сир, він зараз оце з морозилки. Ось він морожений. Зараз я його цей роз... І сиром цим посипаємо салат. І трошки буквально грамочку, тут четвертинка помідорки в мене була в холодильнику. Ми її сюди додамо.
Спробували ми цей салат, дуже нам сподобалося. Горіхи додають такий, ну, смак незвичайний. От, салат такий свіжий завдяки, ну, зелені, звичайно, що огірка, помідорка тут трошки теж так розклала її, що коли береш, і вона майже кругом попадає. В общем, дуже смачний, рекомендую. Хочеться чогось новенького. Одну й ту саму заправку робити до всіх салатів теж надоїдає. А це трошки інакша заправка і, звичайно ж, і геть іначий смак. Так що спробуйте обов'язково. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім всього доброго, миру нам. Пока-пока.